Адміністрація президента США Джо Байдена оголосить про надання Україні нової зброї на суму двісті мільйонів доларів США, повідомили Reuters офіційні особи США. Кошти надійдуть з суми у понад шість мільярдів доларів, що вивільнились після виявлення бухгалтерської помилки Пентагону. Водночас адміністрація Байдена працює над новим запитом на додаткове фінансування для України. Про це заявив начальник відділу закупівель армії США Даг Буш. А у Пентагоні повідомили про ухвалення рішення відправити в Україну першу партію важких танків «Абрамс» та супровідне обладнання для них. Більше про все це ми поговоримо з Остапом Яришем, який приєднується до нашого ефіру прямо зараз. Вітаю себе, Остапе.
Вітаю, Наталя.
Отже, нова зброя на суму у двісті мільйонів доларів. Що це за фонди, коли можна їх очікувати і чи маємо ми вже інформацію, яка саме зброя буде включена у цей пакет?
Знаєш, Наталю, ЗМІ повідомляли, що сьогодні можемо очікувати цей пакет допомоги. Наразі цього оголошення не відбулося. В Пентагоні сказали, що немає чого проанонсувати, тому будемо стежити, можливо, у насті-, у наступні дні цей пакет оголосять. Але так чи інакше, за повідомленнями ЗМІ, дійсно йдеться про двісті мільйонів доларів, черговий пакет допомоги, як ти вже згадала, із суми понад шість мільярдів, які а, вивільнилися після того, як відбулася а, бухгалтерська помилка. Йдеться про те, що Пентагон переоцінив раніше надану допомогу для України а, і порахував за більшою сумою. Відтак виявилося, що близько шість мільярдів ще є додаткових коштів, на які Україна може отримати озброєння від Сполучених Штатів. І саме ці двісті мільйонів, цей пакет на двісті мільйонів мав бути першим із пакетів, із коштів, які би мали використати саме із цієї вивільненої додаткової суми. ЗМІ писали про те, що в нього можуть закласти обладнання для розмінування, також додаткові боєприпаси для артилерії та систем протиповітряної оборони, протитанкове обладнання, в тому числі джавеліни та інші речі, які зараз Україні потрібні на полі бою. Будемо стежити за оновленнями та оголошеннями цього пакету, Наталя.
Обов'язково. Начальник відділу закупівель армії США Даг Буш заявив, що адміністрація Байдена повідомила про те, що готує новий запит на додаткове фінансування для України. Які деталі ти маєш про цей запит, Остапе?
Далі, ну, пояснимо так, що всі ці пакети допомоги, про які ми з, з тобою говоримо в ефірах, вони виділяються за рахунок фінансування, яке Конгрес схвалив попередньо. Пам'ятаємо, що востаннє додаткові гроші Конгрес для України виділив у грудні дві тисячі двадцять другого року, тоді йшлося про сорок п'ять мільярдів, це включало військову, гуманітарну, економічну підтримку, також допомогу союзникам. Так от ці кошти виділяли приблизно до осені, коли починається новий фінансовий рік. Тому очікувано, що далі Білий дім або буде запрошувати у Конгресу додаткове фінансування, або для, у випадку постачання озброєнь може задіяти механізм ленд-лізу, який передбачатиме надання допомоги в позику чи оренду. Такі сигнали є, що в Білому домі готують зараз новий запит. Наразі не називають суми, яку проситимуть у Конгресу, але кажуть, що матимуть серйозні аргументи для того, аби спробувати переконати законодавців. Думаю, цю суму ми почуємо незабаром, але знаємо, знову ж таки, процес довгий, потрібно буде схвалення Палати представників, потрібно буде схвалення Сенату, причому обох партій. І ми знаємо зараз, Не, немає якоїсь такої великої одностайності. Частина законодавців, зокрема республіканців, не такі не, не мають якогось такого великого бажання виділяти додаткових грошей, частина з них. Тому будемо спостерігати за цими дебатами і наскільки у Конгресі вдасться погодити цей новий пакет допомоги. Але знову ж таки, поки що це лише заява адміністрації. Чекаємо на конкретніші цифри, чекаємо на конкретніші пропозиції.
Остапе, інше важливе для України рішення, яке було ухвалене щойно, це передача важких танків «Абрамс». Що тобі відомо на цю хвилину про це рішення?
Пам'ятаємо, що це рішення було ще ухвалене раніше, і з травня українські військові навчалися у Європі на цих танках «Абрамс», і навчання, як повідомили у Пентагоні, підходить до кінця, і вже офіційно Сполучені Штати схвалили передачу першої партії таких танків до України. Очікується, що вони прибудуть на поле бою на початку осені, в принципі, як цього і очікували раніше. Разом із танками, як пояснили в Пентагоні, до України надійдуть також боєприпаси, запчастини, пальне, інше обладнання, яке потрібне для підтримки та обслуговування цих танків. Все це очікується вже восени на полі бою. Перша партія. І нагадую, що США ці танки, вони дещо видозмінені під потреби українців, дещо а, вони є іншими від тих танків, які Сполучені Штати використовують. І тому очікуємо, що вони потраплять вже до рук українських захисників незабаром. Разом з ним також з'явилося повідомлення, Наталю, що Україна незабаром отримає нову партію бельгійських танків «Леопард два», перепрошую, «Леопард один», які у Бельгії придбала неназвана країна. Про це пишуть бельгійські ЗМІ. Тому очікуємо, що українські сили поповняться незабаром на полі бою новими танками «Абрамс» від Сполучених Штатів і новими танками «Леопард один» від європейських країн.
Дякую, Остапе, за твої роз'яснення. З нами на прямому зв'язку був Остап Яриш, а ми рухаємось далі.